Були певні люди, я не знаю, чому так, це не на всіх колоніях, е, відокремлені, які е, співпрацювали, у них була е, співпраця, вони виконували якісь адміністративні е, м, е, завдання, там, які їм ставили е, самі вертухаї чи слідчий комітет, вони приймали участь в обшуках, е, вони дехто е, брався самостійно е, карати інших е, там, е, фізичними методами, силовими методами. Е, Хтось, е, хтось зливав якусь інформацію, тобто за е, умовно те, що хтось займається спортом чи щось. Я не знаю, що їх мотивує і що знаходиться у них в голові. Я розумію, що є якісь певні фактори, через що вони це вчинили. Напевно, хтось, тому що це є і військовослужбовці, які перебували у нас на службі, а потім перейшли на ту сторону. Фактором став сам полон для них.